Представники товариства мисливців та рибалок займаються регуляцією хижаків у своїх угіддях. Для цього проводять так звану загінку. Цього разу відпрацювання проводили у П'ядицькому відділенні товариства.
Збирається бригада мисливців зранку. Записуємо все згідно списку, всіх перевіряємо документи, чи правильні всі є. І проводимо інструктаж, перш за все. І все, відти з Богом. Є старший, розкладає стійку, номера, а другий, друга бригада йде в загінку, і відти йдуть, і ми так зустрічаємо лиса.
Саме лисів у лісах та полях Прикарпаття розвелося чимало. Перший трофей вже у мисливців. Тварину оглядає ветеринар. Він перевіряє її на сказ, який переносить саме лисиці.
Сказ – це є особливо небезпечне захворювання, яке уражає центральну нервову систему. Клініка його йде параліч, агресія, ну і смертність. Щодо, що до запобігання цієї інфекції потрібна вакцинація, як особо лисиців і домашніх тварин. Лиси ми проводимо, у нас щороку відбувається пероральна вакцинація, зараз пов'язано з воєнним станом, колись розкидалося з літаків, а зараз ми це все робимо вручну.
Зі слів мисливців, кількість диких тварин зараз зросла майже у десять разів, тому і виникла потреба у регулюванні їхньої чисельності.
Мисливці згодилися, це просто безкоштовно, без яка от кожен з своєї ініціативи приходить, приїжджає, щоб ми зробили регулювання повністю відповідно, відповідно до стандарту. Червона лисиця, вовк, навіть і ми чули, що вже є тут десь краями ходять шакали. Вони в Тисмениці такі вже давненько є, але до Тисмениці нас недалеко. Вони можуть за одну ніч перейти і до нас.
Найбільше, кажуть мисливці, зросли популяції диких кабанів та косуль. З лісів Коломийщини Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».